І знову всім привіт! З вами знову я, Mosevych Олексій. Ми продовжуємо. Сьогоднішня наша тема — це П С З. Що таке П С З, з чим його їдять, як то кажете? Отже, П С З розшифровується як П С З. Тобто прикладне П, системне С і забезпечення З. А не те, що ви подумали. Прикладне системне забезпечення взагалі використовується для прикладних, від слова прикладне, звісно, і фахових завдань. Тобто спеціально для якоїсь галузі науки, там, наприклад, да, чи для якоїсь спеціальної людини, чи для якоїсь певної категорії людей. Тобто прикладне системне забезпечення. Прикладне прикладається до певної людини. Отак собі запам'ятайте. Наступна частинка цієї лекції — це є П П З. Що таке П П З? Це є прикладне, догадайтеся з трьох раз, що друга буква означає програмне забезпечення. До прикладного програмного забезпечення, на відміну від прикладного системного забезпечення, відноситься. До прикладного програмного забезпечення відноситься текстові редактори, видавничі системи, електронні таблиці, графічні редактори, системи управління базами даних, графіка, математичні програми. Детальніше можна сказати таке. Текстові редактори, ну я думаю, що кожен, кожна людина, кожен юзер, звичайно, даже знає, що таке текстові редактори. Може, хтось не знав, що блокнот – текстовий редактор. Ну, тоді вітаю з посвященням в знавці слова текстовий редактор. Да? Текстовий редактор це такий, як в натурі блокнот, як Word, як там WordPad, як Notepad плюс плюс і багато-багато інших різних різноманітних. Наступне це є видавничі системи. Як я казав, видавничі системи. І зрозуміло, що видавничі системи є для того, щоб щось видавати. Видавати не в тому значенні, а в тому, що просто-напросто е, іти таке, як на видавництві, де видають книжки, журнали, газети і всяке таке різне. Зошити навіть. Те? От, видавничі системи це таке, як Microsoft Publisher, чи um, Adobe PageMaker, чи Adobe InDesign. Тепер, найновіше, наймодніше, це, звісно, Adobe InDesign, да. Третє — це електронні таблиці. До електронних таблиць, як ви розумієте, відноситься пан Excel, тобто Microsoft Office Excel з пакету Microsoft Office, да. Е, от, і хочеться ще сказати, що електронні таблиці — це не тільки Microsoft Office Excel, а ще є такі Excel, як Soft Office, як не Soft, а Quick Office. І таких багато різних взагалі є. Можете подивитися в інтернеті, електронні таблиці, пошукати, є дуже багато інформації на той рахунок.
Наступне це графічні редактори. Ну, я думаю, що кожен знає, навіть кожна бабка в третьому під'їзді, ну і не тільки в третьому, знає, що таке графічний редактор. Ну, не знає, що таке графічний редактор, але знає, що таке Photoshop, що є такий взагалі Photoshop, то точно кожна бабка знає. А Photoshop відноситься до графічних редакторів, щоб ви знали, якщо ви не знали. От. Значить, графічні редактори, це такі як Photoshop, такі як навіть Paint, до нього відносяться, такі як Adobe, Adobe, Adobe Illustrator, да? І багато також інших там, зокрема, такі як для три де графічні, три де графіки, такі як три ді Max, три ді ес Max та Autodesk, цей AutoCAD, взагалі ідеально крута програма. От, це графічні редактори. Наступне це є системи управління базами даних. До них відносяться усі програми типу Access. Ну і Excel теж можна вважати трохи базою даних, бо там можна створювати такі простенькі бази даних. Так. Наступне це є графіка. Графіка це є робота з картинками і зображеннями, а також з усілякими діаграмами, щось тому подібне. Ну і останнє це математичні програми. Математичні програми це, наприклад, MATLAB. Так? MATLAB, ну і в принципі ще багато інших програм можна до того відносити, бо все ж таки усе воно базується на математиці. Якщо, як ти кажеш, ви не знаєте математики, то, то плохо буде, діти мої. Вчіть математику, знаєте, що таке як П С З і П П З, і тепер ви вже знаєте, що це таке. Якщо вам сподобалося моє відео, тисніть пальці вверх, підписуйтесь на мій канал.